Промайнув 2022 рік. Сьогодні ми можемо впевнено сказати «Слава Богу», бо Він йшов поруч з нами крізь біль, переживання та страх. Був з нами в щоденній боротьбі. Хай у новому році Його слово буде завжди у наших серцях.
Дорогі та любі наші глядачі, дійсно дякуємо Богу за те, що було у минулому, але зараз настав наступний 2023 рік. Бажаю вам у наступному році непохитної віри і зробити цей особливий рік для Господа, посвятити себе на служіння Йому. Скажіть: Господи, що я можу зробити для Тебе у цьому році? Бажаю, щоб ви навчились, і ми всі разом навчились чути Божий голос і завжди були в центрі Його волі, тому що це найкраще місце на землі. І ще раз вітаємо вас з Новим роком!
З Новим роком!